Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Європарламент розгляне два вотуми недовіри голові Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Засідання має відбутися шостого-дев'ятого жовтня. Про це повідомляють джерела Політіко, обізнані із парламентською процедурою. Безпрецедентну ситуацію створили дві політичні групи – ультраправі «Патріоти за Європу» та «Ліві». Вони опівночі десятого вересня подали окремі вотуми про недовіру президенту Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Групи скористалися можливістю одразу після того, як парламентські правила це дозволили. Патріоти закидають главі ЄК брак прозорості та підзвітності, особливо гостро критикуючи торгівельні угоди з Південною Америкою та Сполученими Штатами. Ліві, у свою чергу, також незадоволені торгівельною політикою комісії, проте головний акцент роблять на бездіяльності виконавчої влади Є С на тлі війни Ізраїлю в Газі. Одночасне подання двох вотумів недовіри є безпрецедентним випадком, що спричинило дискусії в Європарламенті щодо організації процедури проведення двох дебатів і двох голосувань. Варто нагадати, що в липні поточного року Європарламент вже відхиляв вотум недовіри до глави Є К. Тоді фон дер Ляєн підтримали триста шістдесят євродепутатів, тоді як проти неї проголосували сто сімдесят п'ять членів Європарламенту. вісімнадцять парламентарів тоді утрималися від голосування, але для успішного вотуму недовіри голові Є К необхідно набрати понад дві третини голосів від загальної кількості євродепутатів. Ну і Румунія поки не готова підтримати безпольотну зону над Україною. Про це заявив президент Румунії Нікуш, е, перепрошую, Нікушор Дан, підкресливши свою, так би мовити, стриману позицію е, щодо можливого створення безпольотної зони над українською територією. Бухарест наразі схиляється до негативної відповіді на це питання. Про це повідомляє Національне агентство преси Румунії «Агерпрес». За даними видання, румунське керівництво провело серію консультацій із державними службовцями, радниками, військовими фахівцями та експертами міжнародних відносин перед формуванням офіційної позиції. Далі пряма мова.
На даний момент швидше ні. Але залежно від розвитку ситуації ми можемо переглянути рішення. Існують міжнародні норми щодо того, що означає перебувати у стані конфлікту чи ні. І щодо цього питання, за певними тлумаченнями більшості, це означає певною мірою вступ у конфлікт.
Разом з тим, за словами президента, Румунія залишає за собою право змінити рішення залежно від подальшого розвитку безпекової ситуації в регіоні. Питання безпольотної зони над Україною знову актуалізувалося після останніх, зокрема і в Румунії, після останніх, так мовити, зальотів дронів до Румунії, коли, нагадаю, тринадцятого вересня у повітряному просторі країни протягом години літав російський безпілотник. В небо було піднято еф шістнадцять для протидії, але дрон так і не збили, бо, як повідомлялося раніше, той, мається на увазі дрон, він повернувся у повітряний простір України і збивати його вже над Румунією не було необхідності. І тут також варто згадати і події в Польщі, куди не так давно залетіли, як повідомлялося, дев'ятнадцять дронів. Наразі, до речі, знайшли та ідентифікували рештки сімнадцяти. І пам'ятаєте будинок у селі Вирики в Люблінському воєводстві Польщі? Він єдиний, який зазнав руйнування під час інциденту з російськими безпілотниками. Так от, у цей будинок міг влучити не російський дрон, а польська ракета Пе Пе О. Принаймні про це повідомляє газета «Жечпосполіта» із посиланням на джерела в силових структурах. За версією видання, пошкодження завдала ракета винищувача еф шістнадцять, який намагався перехопити російський дрон у повітрі. Однак під час польоту у системі наведення ракети стався технічний збій. Прокуратура Польщі поки що утримується від остаточних висновків щодо природи об'єкта, який упав на цей житловий будинок. І офіційна позиція звучить так.
На даний момент я не можу точно сказати, що впало на будинок у Вириках. Це розслідується, і ми чекаємо на висновки експертів.
Джерела Жечпосполіта у спецслужбах стверджують, що причиною пошкодження стала нібито несправність високотехнологічної зброї. Далі пряма мова.
Це була ракета класу повітря-повітря A I M сто двадцять «Амраам» з нашого F шістнадцять, у якої під час польоту виник збій системи наведення, і вона не здійснила стрілянину. На щастя, вона не спрацювала і не вибухнула, бо спрацювали запобіжники детонатора.